Як збільшити інвестиції в економіку Житомирської області, чим зацікавити інвесторів та який потенціал має наша область, обговорили у рамках панельної дискусії між громадськими діячами, представниками бізнесу та влади області. Захід відбувся 26 лютого у Житомирському центрі місцевого самоврядування. Він включав проведення трьох панельних дискусій і роботу в групах з обговоренням практичних інструментів та механізмів для нарощення інвестицій в економіку області. Спілкування відбулося у форматі World Cafe.
Световое кафе, по-моему, так и на украинском это называется, и методика как бы не особо новая или актуальная, она используется. Но, тем не менее, для вот нашей аудитории сегодня, это для многих это первый раз. Мы хотели создавать формат, предлагать формат, в котором все участники, каждый со своим опытом, мог, имел возможность, ну или даже был вынужден немножко просто делиться своим позициям с коллегами. Вот поэтому выбрали этот формат. Второй хороший момент, что он достаточно эффективный, и мы, в принципе, можем один вопрос с разных сторон обсудить в течение 3 часов. Но общая тема, это понятно и достаточно просто, что нужно делать, что можно делать для того, чтобы пришли больше инвесторов.
В обговоренні взяло участь 40 учасників. Їх розподілили на 6 команд. Після кожної дискусії всі змінювали своє місце, крім однієї людини, яка занотовувала усі ідеї та по завершенню заходу презентувала їх. Першою темою для обговорення стали ресурси, особливості регіону та його потенціал. Другим питанням розглянули фактори, які перешкоджають залученню інвестицій. Опісля на основі попередніх дискусій обговорили, як все-таки спільними зусиллями покращити інвестиційне середовище на Житомирщині. Про результати таких дискусій розповідають Сергій Ткачук та Максим Козирєв, які представляли напрацювання двох груп.
Ми можемо залучати внутрішні інвестиції, і саме на внутрішні інвестиції, підкреслю, повинна бути основна ставка, тобто залучити кошти українських бізнесменів на створення виробництв, що в подальшому дасть зростання регіону, а також прямі іноземні інвестиції. Наслідком цього всього ми намагалися зрозуміти, що заважає нам для розвитку залучення, для розвитку промисловості, економіки, і чому ми не можемо залучити інвестиції. Перше, це проблеми загальнодержавного рівня, адже не секрет, що зараз у нас проблеми з податковим законодавством, проблеми взагалі з законодавством, яке регламентує правові відносини у сферах власності і всьому іншому. Також є величезна проблема в економічній кризі, що в свою чергу стимулювало значний відток людських ресурсів за кордон.
Також є внутрішні обласні проблеми, такі як проблема з інфраструктурними об'єктами, такі як дороги, як залізничне сполучення. У нас проблема в тому, що у нас значна частина залізничного сполучення не електрифікована. По ключовим напрямкам у нас іде одна колія, а не дві, що також стримує залізничні перевезення по області. Також проблема з транспортуванням електроенергії, газу і всього іншого. Також є величезна проблема в корупції. Це як і на загальнодержавному, так і на місцевому рівні. Щоб змінити цю ситуацію, перш за все ми повинні розробити стратегію. Стратегію реалізації нашої мети, тобто залучення інвестицій в області, як підкреслю, як і внутрішніх інвестицій, так і іноземних інвестицій.
Ми викрили наступну проблему – відсутність інформування. Для того, щоб інвестору зібрати інформацію по Житомирщині, потрібно опрацювати дуже багато джерел. Дуже багато на це потрібно часу. На одному ресурсі подивитися середню заробітну плату, на другому подивитися вартість пального або там якісь інші питання і так далі. Тобто було б краще, якщо б інвестор міг зайти на один ресурс і подивитися там всі питання, які ключові для того, щоб започаткувати бізнес на Житомирщині. Друге питання – це складна система співпраці з владою. Наприклад, для вирішення якогось земельного питання потрібно чекати місяць, два, три, можливо, рік для того, щоб зібралася якась громада і прийняла таке рішення. Це абсолютно неприйнятно. Тобто мають бути встановлені чіткі терміни для вирішення якихось питань, наприклад, там оренда або надання дозвільних документів на початок роботи, або ще щось. Тобто має бути реально дедлайни, в межах яких влада має працювати.
Організатори зазначають, що більшість учасників погоджуються, що Житомирщина має інвестиційний ресурс, однак для його розвитку є перешкоди.
Усі робочі групи, які були створені, які презентували свої напрацювання, вони однозначно звернули увагу на те, що Житомирська область має неабиякий інвестиційний потенціал, інвестиційний ресурс, але він на сьогоднішній день недостатньо розкритий для бізнесу, тим більше для іноземних інвесторів. Мова йшла також про те, що існують певні перешкоди у веденні бізнесу, і, зокрема, представники бізнес-компаній, які були сьогодні, оголошували про те, що треба посилювати діяльність покращення інвестиційного середовища безпосередньо у Житомирській області. Серед інших підсумків це мова йде про те, які питання необхідно вирішити. І, по суті справи, кожна група сформувала перелік конкретних питань, які необхідно у найближчій перспективі Нам буде допомогти розв'язати. Що це може бути? В першу чергу це інституційний розвиток, це посилення інституційної спроможності обласної державної адміністрації і Агенції регіонального розвитку, інших інституцій у залученні інвестицій, зокрема прямих іноземних інвестицій. Це співпраця з Ukraine Invest і з допомогою Ukraine Invest просування Житомирської області до потенційного інвестора.
Представники програми «Юлі з Європою» також додають, протягом 2019 року працюватимуть з бізнесом і владою області, аби допомогти у залученні інвестицій.
Ми проведемо поглиблений аналіз з тим, щоб допомогти визначити 5-6 галузей економіки, які мають найкращий інвестиційний потенціал у Житомирській області, з тим, щоб справді інвестиції спрямовувати насамперед у ці галузі, тому що вони мають можливості найшвидше розвиватися, вони мають можливості справді залучити найбільше інвестицій. З іншої сторони, ми попрацюємо над цільовими країнами. Ми будемо працювати, ну, як мінімум цей рік у Житомирській області з тим, щоб допомогти наростити інвестиції в область, ну а найголовніше – сформувати інституційну спроможність залучати інвестиції самим. І я сподіваюся, що до 2025 року мільярд доларів інвестицій в Житомирську область стане реальністю.